Ну давайте, давайте, давайте це зробимо. Я сьогодні обіцяв це зробити, чого б ні. Повертається наша стара добра рубрика. Ну як повертається? Ну да, повертається. Повертається наша стара рубрика реакції. Реакції. Давно ми це робили. Потім взяли паузу, бо не було контента. І тепер знову повертаємося. Тим паче, що є нагода. Вийшов і трек, і кліп Дорофєєва feat. Лебіга. Хто би міг собі уявити в 2024 році, що таке трапиться? Тому давайте я подивлюсь, послухаю, що це таке. 2 хвилини 28 секунд. Коротенький, навіть на 3. Що ж там таке в нас, а? Це пісня з кліпом. Тобто, я так розумію, що Лебіга співає. Оце відкриття. Let's go!
У нас немає плана Б. Ми живемо лише момент. Куди цей день нас приведе? Чи піднесе, чи ми впадем? А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
<laughs> Стильно. Та ти що? Вона взагалі старіє чи ні? Як 10 років тому виглядає.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі.
Що ж, як я злю?
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того.
База.
Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь?
Не буде.
Думаю, це не прикольно. Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє big big love.
О, співає?
Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє big big love.
Бажаю, бажаю.
Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна.
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла.
Ну, тіктоку пізда! З приспівом точно.
І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
Прям так в голові осідає. З першого разу одразу прям.
Угу. І музичка оця осідає сильно прям. Сильно! Сильно. Ой. Тихіше, що це в мене тут вимкнулося? Неочікувано, але ну годно вийшло. Годно. Це не якийсь крінж кліп, TikTok там, ой, TikTok, крінж, ну що таке, знаєте, просто ото по рофлу там і все. А і звучання, і слова, в принципі, з сенсом. Мені зайшло по кайфу. І ще в голові осів приспів цей. І музичка оцей. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Годнота, годнота. Мені сподобалось. Я думаю, що, в принципі, якийсь час зараз можна, щоб це було в мене в плейлісті. Норм, але не моє. А мені сподобалось. Звісно, що на репіті це швидко надоїсть, але, ну, зараз то можна. Можна. Не нагадує музика Петрівну? Трошки є таке, да. Є схожість. Да, саме якщо взяти мінус, є схожість. Да. Це ти правильно підмітила. Я просто такий думав, з чим мене це асоціюється? І думаю, щось в голову нічого не приходить, значить не буду казати. Лебігович сказав вчора, що буде разом на сцені з Дорофєєвою. О, ну як. Ну, я вам... Коротше, це цікава колаборація. І звучить, і по цифрах даси своє, да? Якщо б це Дорофєєва зробила в соло, це б не було, напевно, зараз так масштабно по медійці, як це зробили з Лебігою. А для нього це історія, що він прийняв участь в такому, це взагалі, ну, нонсенс, вперше, да, в поп-кліпі. Ще й так зайшло. Кайф, кайф.